Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про Skilhunt E три A. Даний виріб є брелком-наключником з функцією ліхтарика. Наголошую, що це саме брелок, а не повноцінний ліхтарик. Корпус виконано з алюмінію циліндричної форми. Є багатий вибір по кольорах корпусу. Корпус складається з двох частин – голова і тіло. На хвості є вухо для заводного кільця. Стояти на хвості даний виріб, на жаль, не може. В голові є оптика, виконана з тір-лінзи. Є вибір по кольорній температурі діода. Холодний білий, натуральний білий або High-Cri версія. Дана версія High-Cri, тут натуральний білий. High-Cri версія є самою теплою. Живлення виконується за допомогою елементів живлення формату три А з напругою один і два або один і п'ять вольта. Управління виконується за допомогою поворота голови. Повернули – світить, відвернули – не світить. Є тільки один режим роботи. Виробник обіцяє сто люмен сто хвилин, але це тільки на рідкісних та дорогих літієвих батарейках. На нікелі даний ліхтарик відпрацював чесно сімдесят п'ять хвилин. Використовувався такий акумулятор на вісімсот міліампер. Останні п'ятнадцять хвилин відбулася просадка по яскравості. Акумулятор був розряджений до нуль цілих шість десятих вольта. Через десять хвилин після початку роботи ліхтарик нагрівся. Не критично, але вже було неприємно його тримати в руках. Світло розсіяне, приємне, ефективна дистанція роботи двадцять метрів. За цим світлом можна навіть бігти. Яскравості, в принципі, для цього достатньо. Для розуміння його розмірів хочу порівняти його з звичайною флешкою ю ес бі. Тобто ви повинні розуміти, що ця штука в кишені з ключами займатиме, мабуть, менше місця, ніж флешка. Тобто по ширині, але тут товщина відрізняється. Ось саме звичайна запальничка.
І Lumintop Tool три А. По діаметру вони однакові, але висота тут за рахунок хвостокнопки більша. Якщо зняти, відкрутити кнопку, то ми розуміємо, що Lumintop трішки, трішки, трішки програє. Тобто версія з магнітним е, хвостом буде трішки вища. Головним конкурентом Skilhunt є Lumintop Tool три А. Коштує він теж десять доларів, але він є повноцінним ліхтариком за рахунок кнопки, за рахунок режимів роботи. Плюс він є яскравішим. Виробник обіцяє сто десять люмен, і в житті, в житті він світить трішки далі, трішки яскравіше, трішки ширше. Тобто він яскравіший. У Lumintop є також модель і ді сі один, яка має габарити, як і Skilhunt E три, може стояти на хвості і має три режими роботи. Єдиний плюс Skilhunt перед моделями Lumintop є вибір кольору діода. Olight ай три E O S дуже схожий по дизайну, має тільки один режим роботи та холодний діод. Коштує тринадцять доларів. Fenix E дванадцять ві два має ідентичну конструкцію, має три режими роботи та тільки один холодний діод, але коштує сімнадцять доларів. Skilhunt E три А чудово підійде для дітей, жінок та людей, які не в темі, у яких функцію ді ес ліхтарика виконує смартфон. Основним моментом для розуміння є, що це брелок, а не ліхтарик, тому і вимоги до нього потрібно ставити зовсім інші. Пройтися в темному дворі, піднятися по сходам у під'їзді, знайти щось на дні сумки, цей пристрій допоможе. Дякую за увагу, до побачення.